Що це таке? Що це, чорт побери? Що то було? Всім здорово, і сьогодні ми граємо в ігру під назвою The Land of Pain, в переводі як КРАЇНА БОЛЮ. Це у нас хоррор, ну да, жахи, і сьогодні ми подивимося, що це за гра. Ну що ж, погнали? Давайте, ну, нова гра, погнали. Да, і це у нас ще психологічний хоррор, так що да. Ну, як ви бачите, я люблю дуже сильно психологічні хоррори, я вже стільки їх знімав у нас на каналі. Да, ми просто починаємо в лізі. Для используйте, да, да, ми знаємо. Да, це дуже красиво у нас буде гра, прям дуже гарно, так що присаджуйтесь поудобніше, ми полетіли. Так, ми будемо. Щось типу, ми ходимо тут по лісу і щось буде дуже страшне цей. Щось буде дуже страшне нас преслідувати вроді. Так, ну поки йдемо. Так, і ми піднімаємося кудись в цей наверх, нагору. Опа, нас тут. Що, о, що це? Кінець світу? А, ні. <laughs> Ні. Нажміть G, щоб відкрити і закрити дневник. О! Давайте я зараз зачитаю цей дневник. Повернення в стару хижину. Нарешті дві години я пробрався крізь ліс і ось на, я на місці. На зміну літу приходить осінь, і повірня стає холоднішим. Але чорт, як тут, як тут красиво, я согласен. З цього місця при кінці долини я бачу стару хатину. Батько завжди любив природу, він не раз не казав, що я перейму у нього до цю межу, я просто повинен відвідати той будинок. Я вирішив повернутися в хатину, хатину, а на світанку продовжити свій шлях. Ось із цього місця я з самого верху, біля, біля привірки порад з великим хрестом, відкривається приголомшливий вигляд. Цей краєвид мені завжди дарує почуття єдине із природою після пережитого за останню пару місяців те, що мені потрібно. Вау, прикольно. Ага, і от дивіться, який тут краєвид. Ні, ну це вообще, це точно фотка. Це я мільйон тут фоток, я будто би мав, маю зробити. О, дев'ятнадцять, що це у нас? О. О, реально, дивись, можна отак от. Так в парках такі деколи ставлять. Окей. А що, нам просто звідси впасти? Ладно, я думаю, не треба. Давайте сюди підемо. Да, да, тут є стежка. Так, спускаємося кудись тепер. Піднімалися, тепер спускаємося. Блін, цікаво, що тут буде. Я бачив в трейлері, що тут вообще має бути мега круто. Мега, мега крута гра. Все так ре реалістично. Так, чекай, у нас тут є або наліво, або направо. Давайте наліво. Що це таке у нас? Що це? Блін, дуже гарно. Окей. Все так ре реалістично. Так, чекай, у нас тут є або наліво, або направо. Давайте наліво. Що це таке у нас? Що це?
Мені дуже гарно. Окей. Нажміть ліву кнопку миші, щоб з, з предметами. Дрова. В хижині так достатньо дров, так що мені. Так мені так, що мені так було тепло. А, ну в принципі. А, я поняв. Нам дрова не треба. Ну ладно, тоді йдемо назад. То йдемо йдемо на другу, в другу, по другій стежці. Сюди. Сонечко світить, вообще кайф. Ой, тут таке от пряма, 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 цей, пряма стежка, що як будто би щось мусить тут статися. Прям мусить. Так, це куди ми? Ми кудись маємо зараз вийти, напевно. О, да, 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 дивись. Сюди, тут вже якийсь цей є стежка теж. О! Піпець, тут, тут точно щось кудись має перевести нас. Так. Що у нас тут? А то дерево. І поле. Дом! Я знайшов дом. Ні, яка красота. Погнали, погнали додому. Оце що у нас? А це річка у нас. Так, у нас тут якась хатинка. Так, не ліву кнопку миші, щоб. Да, я знаю. Опа. Е, що? Бик у нас тут хтось цей, походу цей. Охотився. Свічка. Двері. А, дай подивимось, що у нас тут є. Сирники є навіть, йоу. Спічки. Коробка спічок осталась тільки одна. Лишилась тільки одна коробка. Окей, завер... ми візьмемо. Відро. Спершу треба в цей прогріти хижину. Опа, да. Ми за спічками цей піджгли. Тепер, тепер мені треба знайти води. Десь тут було відро, да, во відро. Во, десь тут, да? О, тут так ми можемо тут набрати води, ні? Да. Вона грязна, гря, вода грязна, треба. Мені водиться зараз треба знайти чисту воду. Е... Окей, де мені знайти чисту воду? Вогонь горить. А во, во ця тропа, во, знайшов, сюди, походу, да. Десь тут має бути колодязь з чистою водою, щоб ми могли нарешті цей знайти воду. Во, да, колодязь. Що це, да, да, колодязь, колодязь. Набираємо воду, супер. У мене повне води, мені хватить, щоб в цей, ну попити води, коротше, жажду удалити. Так що, а що у нас тут було? Якийсь дом був раніше, дивись. Круто. Ладно, пішли назад. Що це таке? Що це, чорт побери? What the hell? Ми тільки за водою пішли, що це? Е, що це за шар?
Прикоснутись? Що? Що ми зробили? Ми по нього прикоснулися, що? І ми що, на небеса вже попали зразу? Так, ми... Ми прикоснулись і ми в тюрмі? Що за... Що за чорт? Що, що происходить? Де я? Що, що сталося? Чому я прокинувся? Чому я прикоснувся? Я десь в тюрмі, навіщо я це зробив? Що це за фігня? Це якийсь цей ток. Стоп, вони прямо... Вони прямо перед напряжені електричеством. Як вийти? Так, треба действовать. Камень. Може, я зможу сломати замок камень, давай. Да, давай, давай, давай. Є. Чекай, дневник, що у нас тут? Чекай, зараз я прочитаю. Що за чорт забрав бу була за сфера? Вона не з, з іншого світу не могла так зробити людина. Я торкнувся і побачив яскраве біле світло. Світ навколо почався обертатися та крутитися. Я відчував страх, який на людський жах, якого я ще ніколи не відчував. У який момент мені здавалося, що ця душа покине моє тіло. Коли зір повернувся до мене, я повірив своїм очам. Я повернувся у клітці у абсолютному незнайомому місці. Мені дивом удалося вибратися, але що це було? Де... Де ж я? Я не знаю, впізнаю це місце. Мені потрібно знайти допомогу. Що за чорт? Тут якась хата знову. Ок. А ну. Закриту мета. Чого? Що це таке? А я можу якось це виключити? Коротше, йдемо далі, все, ми валимо звідси. Це якась фігня. Давай, сфоткаю і погнали. Погнали звідси. Біжимо нафіг, блін, що це було? Ми просто за водою пішли, якийсь шар. Ми десь вообще не знати де. Мені реально вже трохи жутко. Це реально не смішно вже. Так. Що це за дерево? Мені вже показало, що це щось якась фігня. Мені вже, оце реально, вже починає цей роботати цей от психологічний хоррор, коли тобі починає казатися всяке різне. Ти бачиш то, що є, але того насправді нема. Блін, реально, це так круто робота, блін. Оці психологічні хоррори, як же я обожаю жахи. О, що це? Якийсь цей інтернет? <laughs> Що блимає? Що це таке блимає? Вдома горить світ, мені треба попросити допомоги. Блін, я би не ходив по допомогу, чесно. Це виглядає все дуже скріпово. Ну давайте. Дверь.
Темно. Треба включити світло. Во. Ем, записка. Читаю записку. Сьогодні ми виявили дещо дуже приголомшливе. У зашифрованій книзі, схоже, містить інструкція із запуску машини. Пристрій машини докладається і відображається у малюнках, так що складання зарозуміння у нас не виникло. Десятиліття ми намагалися зрозуміти принцип цієї роботи. Нарешті нам вдалося отримати вичерпні відповіді. Ми вже почали працювати над розшифровкою, і це все вказує на те, що книга була написана нашими дивними предками. Вона зберігається у старому місті, глибоко під землею. Великий успіх, що ми змогли її знайти. Крім того, що ми знайшли якусь металеву конструкцію, напевно, коли мають ставлення до машин. Вони знайшли якусь книжку в землі. Тут закрито. Е, окей. Ой, тут не тут отвратительно пахне. Тут все в грязі. Краще не пити воду з цього крану, я согласен. Я повністю згіден. Ой, чекай, туди. Закрито. Тут теж все закрито. А сюди, вот тут ще й дом якийсь, давайте сюди. Заперто, я не можу відкрити цю двері. Що це за чорт? От тут що? Боже, закрито. Поломана драбина. Какая люби штука, вона не знає, для чого зроблена. Вона крайне акуратно. Телефон. О, ми дзвонимо комусь. А, ні, не работає. Вообще тут нічого не работає. Дивіться, там щось наверху. Нужно знайти, що там наверху. А, ну, лесне слово. Треба знайти якийсь спосіб попасти наверх. А як? А як? А ну чекай, давай пещера. Давай сюди. Темно, хо- хо- ледве коли я не пойду. Чо? А як? А як? А ви- та що ти боїшся, давай. Ладно, я не знаю, ну у нас вообще немає варіантів, тоді просто йдемо далі. Я не знаю, може якось. Ми зараз йдемо щось тут, з, якісь, знаєте, ще щось знайдемо, щоб піднятися туди наверх. Да, реально, дивіться, тут ще один дом. Може, тут щось є? Ні, тут вообще нічого. Тележка. Руїни. Що то було? Ви бачили, що це, блін, було? Мене, мене аж повернуло екран. Дом, во, дом ще один, давайте быстро. Що це було? Мені стало так кріпово. Поможіть мені хтось. Тут вообще ніяк не попасти в дом. Або ні.
Я знайшов лестницю. Я знайшов лестницю. Все, бігом назад, просто бігом назад. Нам треба її поставити, бігом. Бля, хо- хоч би тої штуки тут знову не було, хоч би б її знову тут не було. Я навіть не встиг побачити, що це було навіть. Так, давай, давай, в мене є лестниця, давай поставимо її. Драбина, точніше. Так. Піднімаємося. Давай. What the f... What the... Боже, що за- що сталося? Хто це зробив? Кров ще свіжа на плоті ор... Ой, боже, ужас, ужас. Статуя жуткої кр- крові, тварі. Щупальце, воно холодне. Свічі ще горять. Це, коротше, сталося дуже недавно. Записка. Читаємо. Це письменність і складність шифрування. Ми перше зіткнулися з таким шифром, до нього не можна застосувати жодного алгоритму у кожній сторінці. Вся композиція та стиль письма, за чим не виникло жодних проблем. Так, з цим розумінням малюнків та діаграм і нам вдалося отримати багато інформації. Вдалося отримати багато інформації, машина існувала за початку часів. Імовірно, це все це створцем, а є великий із стародавніх. Якщо це так, то потенціал машини повернуться всі наші очікування, об'єднавши зміст книги та знання, які ми вибрані передавати один одному з покоління в покоління. Нам удається пізнати всі секрети машини. Що за ужас? Книжки. Що це був за звук? Що це був за звук? Мені страшно. Куда мені? Колекція книг. По суті, не говорять о дурних обаженцях темних порталів, адських тварях. О, блядь, куди я впав? Я впав! Назад! О, боже, мене ж мурашки по кожі. Що це був за чел? Де ти? Що за звуки напряження якісь? Де ти чел? Я мені зараз треба піти в пещеру, я вгадав? Які ви... т- О, во він. Умер, може з ним щось... Що з ним що з ним зробили? Я не можу двигатись. Його кожа така странна, каже, здається, що плотна і жорстка, груба на ощупь. Що за нього в кармані? Ключ? Ключ його приберечь. Краще зберегти ключ! Я знайшов ключ у нього в кармані. Так там якраз двері не відкривались, може нам сюди? Яка я люблю штуку, я не знаю, що це зроблено крайне акуратно. Ні. Вона для чогось інакшого. Давайте її, давайте її збережемо. Чекай, може, може сюди не треба піти вже?
Блін, ні, він все одно ще не хоче йти. Може сюди давай? Та я не можу відкрити двері. Давайте підемо далі. Я думаю, може він спрацює десь там. Ми вже там бачили ба- пару домів. О, цей. О, новий цей. Старий дом в лісу. Давайте прочитаємо. Старий будинок в лісу. Я ніби у кошмарі. Прямо на моїх очах убили чоловіка. Щось шукнулося бездане тіло, буквально за метр від мене. Я підійшов до трупа і одразу звернув увагу, наскільки в нього дивна структура шкіри. Але більше мене шокувало те, що я побачив у будинку, що могло зробити таке з людиною. Я вся підлога залетила кров'ю. Я від тіла залишилися тільки кістки, скріплені дивною смолою. Не можу повірити своїм очам. Я знайшов скринника щоденника, той знайшов старовинну книгу і хотів дізнатися, що про секрет якої машини, схоже, дуже стародавний. Мені тут не можна залишатися, потрібно знайти безпечне місце, щоб повернутися у ар. Окей. Ми йдемо далі. Ми йдемо далі. Треба знайти, куди вставити цей ключ. Ось сюди. Може сюди? Ні, це ще не то. Треба йти далі. Там у нас був ще один будинок. Так, во ми в цьому домі. Там може... А, тут зак... заперто. Да, тут повністю закрито. Давайте далі підемо, напевне. Йоу. Що це? Що тут світиться? Що це таке? Ви це бачите? Ззаді. Світиться, біжи, бі, просто біжи. Що? Що? Що це таке? Що це було? Якийсь дом? Тут весь всякий мусор. Давай попробуємо підійти до цього будинку. Тут, тут кров. О боже. От відкрив. Все, я відкрив тим ключом. Що це за ужас? Що? Що це таке? Читаю записку. Ми вийшли до порталу до винних Зеніцьке. Нам довелося ставити вестки, сховатися в укритті, але одного з нас серйозно поранено. Не думаю, що він протягне до ранку. Це було жал, жах, жахливо. Та тварюка зірвалася на м'ясо, його руки залишилися голі кістки. Що це за ужас? Шкафчики, крупні обризки крові, сліди. Oh my God. О, лампа, я зможу прицепити і, і кремню. Супер, у мене тепер лампа. А! Закрили двері! Я тепер тут запертий! Зараз ще напряження я чувствую таке сильне. Мене закрили.
О. Ключ, ще якийсь ключ знайшов. Не закрили. Чорт, двері захлопнулись, вряд ли це був вітер. Мені треба чимось вибити або... Мені треба тут звідси вибратися або вибити цю двері. Тут дуже опасно. Воно ходить сюди. Не кажи тільки. Бля, як страшно. Ти дивися, що це за ужас. Боже. О, давай, давай. О! Нікого? Що це за тунель? Масло. Масло може пригодитися, взяв з собою. О! Що це таке? Біжимо. What the hell? Боже, який ужас. Це все кетчуп, YouTube, не вірю, це все неправда. Oh my God. О боже мій. Що тут таке було? Хто, хто? Хто там? Подивіться, тут все хтось про це масло в состоянні. Це місто, та коротше, дуже все погано. І в мене така паніка зараз. Ці, ці звуки ще й. Не работає. Не працює. Що це таке? О, вентиль! Я сама... Що це, дерево? Лучше держати подальше від перил. Я думаю, турбина не може цей. Боже, ужас. Я перекрутив. Е... А що я зробив? О, я на воду набрав. Це вода? Да, я може я кудись пливу. Я нічого не бачу. А! Я помер. То не треба було щось інакше. Так, це куди? О, ще одна записка. Тварини досі там, минуло вже стільки часу, що якщо ми відчинимо двері, нам кінець, і тут є труби, і ветер, я неподалік. Якщо нам вдасться знизити рівень води та зрозуміти, де починається труба, ми зможемо непомітно втекти. Oh my God. Очень давлення, треба може розвивати в будь-який момент. Інструменти не очевидно, що вже дуже давно заброшено.
Що це за екшен? А во, вода спустилась. <gasps> Бля, я тут чуть не впав. Йо-майо. Що ще з тим нещадним не чув таких останніх плей. Ці двері не буду ні за що відкривати. А вон я бачу прохід, бачите? Треба спуститися. Короче, акуратно, максимально. Обходимо цю штуку, не дай Бог. Сюди. А що тут? Вентиляція, може ми кудись можемо... Вот, да! Через вентиляцію. Тихо, пролазимо. Що це таке? Що це за руки? А, показалось. Це трава. Кріпота. Кріпота. Де? Що це? Ще один скелет. Похоже, він... Він ту же судьбу побачив і... Треба поскоріше вибрати звідси. Да я согласен. Як вибратись? Почекай. Вой. Вентилятор, люк. Аво. Металічний лом. Що? Вода набирається. Бистріше! А як, як заюзати? А! Я не бачу, як вибр, як вибратись. Давай. Oh my God. Мені треба, все, я маю лом, треба звідси вибиратися просто негайно. Давай, давай, давай. Пливи, пливи, пливи! Да, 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 біжи, просто біжи.
Відкривати? Окей, а куди лом? Може, давайте назад, я зможу звідси вибратись? Ну-ка. Давай, давай, давай. Да, да! Серйозно! Я вибрався? Я сломав замок з ним лом. Та ладно, я вибрався, ти серйозно? Офігеть, це було просто неймовірно. Давайте прочитаємо записку, що це було взагалі. Підземне службове приміщення. Я був замовником тип будинку. На щастя, мені вдалося вибрати двері та вчасно вийти звідти. Щось я навіть не знаю, щось важливе вбиває людей. Схоже, воно називається людським тілом. Органом желає тільки кістки і ця тварюка була тут прямо переді мною. Я в інформацію про якийсь портал більше деталей не буде. Якщо я хочу вижити, мені треба продовжити шлях і стежити за кожним штрихом потрібно й далі. Я маю вибрати, але здається, там у темряві біля дерев щось рухається. Офігеть. Окей, от, ну, на- думаю, ми цю серію закінчимо, вона вийшла дуже довго, і це просто вау, це такий, це дуже реально, це хоррор гра, вона реально, от, мурашки похожі є прям реально жорсткі, як будто би ти реально в цій грі, ти прям погружаєшся в неї. Ладно, дуже дякую вам за перегляд, ставте лайк, якщо хочете продовження цієї, цієї гри. Я обов'язково її знімлю, ну так, дуже вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі і всім пока!